Раночку. Подивлюся зараз цей тиждень з 16 по 22 грудня. Нехай він нам принесе гарні новини. Хто лікувався, зцілення, хто одинокий, може, пару знайде, а хто в парі, буде накріпко зв'язаний на все життя. І також побільше грошей. Давайте будемо дивитися. Так, піднос у мене такий чудовий, дивимося. Так, сьогодні поприбирайте, несмотря на те, що понеділок, готовтеся ось до Нового року, до свят. Готовтеся. Все прибирайте, заготовте продукти. Бачите, тут дрова заготавлюєте. Ну, заготовте все, щоб потім не бігати перед Новим роком. Все вам, що потрібно, зробіть справи, які потрібно, зробіть в домі, щоб все було чистенько в житлі, щоб продукти були. Позаготавлюйте. До Нового року ще час є, потихеньку, потихеньку заготовте. Так, дивимося далі. Тут буде у вас зустріч на цій неділі. Важлива зустріч. Не обов'язково це буде з коханим, це може бути ділова зустріч, там, де ви будете вирішувати, ну, вирішувати проблеми, якісь задачі, будете вирішувати, як далі бути. А може, ще й бути із коханим. Тут буде планування. Планування на майбутнє. Бачите, вони роздивляються, дивляться, як що планувати. Так, далі дивимося. Все класно буде. <clears throat> Все сплануйте, все заготовите <clears throat> вже до середи. У вас все то буде розложене по полочкам. Все зроблено, все розділено, все зложене. Якщо готувалися аналізи якісь здавати або до лікаря, у вівторок краще йдіть. Сьогодні не йдіть, сьогодні оце робіть, заготовляйте. Всі справи, які зв'язані з роботою, з лікарнею, з зустрічами, робіть у вівторок. Вівторок — чоловічий день, супер день. Всі справи в вівторок. А особливо, якщо касається лікарні. Все буде получатися, бо бачите, ви вже фініш. Вже так швидко, в середу вже вам ви будете радуватися, що ви те, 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 те зробили. От як будете слухатися. Далі дивимося, витягуємо з середини. І вже четвер десь приготуватись їхати, або до вас хтось буде їхати. Це добра поїздка. Це гарна поїздка, бо вас окружають або друзі, або коханий, або він приїде до вас, або ви поїдете. Або це поїздка додому, ось в Україну, хтось з-за кордону. То їдьте на всіх парах, вам весь попутний вітер для вас. І всі, бачите, гори, преграды залишилися вже ззаді. Немає преград, щоб не поїхати. Поїздка. Це середа, четвер.
Так, далі. <laughs> Четвер, дивіться, яка радуга. Боже, яка гарна карта. Вам нічого не зашкодить цей тиждень, що ви надумали робити. Оце все, що я вам сказала: аналізи, поїздки, добитися того, що ви хочете, прибирання, все зробите так, як хочете. Вода чиста, дивіться, ви задоволені вже в кінці тижня, п'ятниця, радуга, ви радієте. Ну, радуга взагалі, коли сниться, то це сама краща, майже найкращий сон. Це радісні новини, радісні події. Ну, все, чого ви чекали, от вам тут радість буде. Так, далі дивимося. Гарно, тут ще й захист. От цей тиждень для цих, хто дивиться мій розклад, тут ще й захист сильніший. Бачите, ваш коханий, або ви, або ваша сім'я із палкою стоїте, із жезлом, і захищаєте своє. І тут ще, бачите, як провідіння Боже захищає вас, допомагає. Ось бачите, такий цей, і говорить листя золоте. Що ви підготовилися <clears throat> до свого захисту, підготовилися, щоб вас захищали. І все для цього у вас є. Гарно, тут нічого вам не повредить. Так, і остання карта, боже, час. Отут прибирання, ото субота, неділя, прибирайте, готовтеся. Готовтеся до свят, все викидуйте ненужне, старе, бумажечки, якісь скляночки, баночки, та воно не треба, викидайте. І тоді, ну, субота, неділя буду окремо дивитися, буде добре.